Привіт всім! Ну що, трошечки про блекаути. До нас вони знову повернулися, знову після обстрілів. Після обстрілів вже пройшло скільки? Тиждень, трошечки більше. От. Блекаути повернулися, може, не в повному об'ємі, але зараз нема жари, щоб було надмірне споживання. Зараз нема холоду, щоб теж було надмірне споживання. Зараз от взагалі ідеальна для нашої енергосистеми ситуація. Але в цю ідеальну ситуацію ми маємо блекаути. Про що це нам говорить? Про те, що як трошечки похолодніше, блекаути стануть більшими. І що нам робити з цими блекаутами всіма? Треба ще раз запасатися водою. Майте воду на пару днів хоча б запас. Тому що якщо води не буде, всі підуть куди? Всі підуть в колодці. І що будуть в колодцях всі робити? Стоять в черзі, будуть гігантські черги до всяких там бюветиків, колодязів і всього прочого. Тому просто купіть води звичайної магазинної, поставте собі пару бутилочок. <clears throat> Купіть собі павербанки або якийсь акумулятор здоровий, щоб заряджати телефон, щоб бачити, там, коли то світло буде. І заряджати той акумулятор, коли то світло з'явиться. Від акумулятора ви сильно не нагрієтесь. Тому я би радив вам купити якісь горілочки, газові обігрівачі. Вони є різні, є на туристичних балончиках такі невеличкі, є на великих балончиках. Но разом з такими балончиками обов'язково треба брати датчик СО2, для того, щоб ви там не задохнулись, СО, щоб ви там не задохнулись, тому що може бути угарний газ, дуже велика кількість, і ви просто втратите сознання, і ви не задохнетесь, ви просто заснете і все, і більше не прокинетесь. Тому будьте уважні з цим дуже. Грійтесь балончиками, але дуже обережно. От, чекаємо нові прильоти. Як кажуть наші керівники держави, що якщо прильотів більше не буде, <coughs> то взимку світло у нас буде 8 годин на добу. Ну, тобто 1/3 від доби. А хтось вірить в те, що прильотів більше не буде? От. Так що готуйтесь, готуйтесь до зими.